Жила була у селі Пиріжківка курка на ім'я Клава. Звичайна собі курка, лапки кривенькі, хвіст розпатлений, але з амбіціями. Всі інші кури клювали зерно, не вникаючи в суть життя, а Клава включила Wi-Fi з сараю і створила тик-так. Кут-кудах, народ! Сьогодні ранковий зерновий челендж. Цвірінькала вона на камеру, перевертаючи миску на голову. Перше відео набрало 3 перегляди. З них 2 – то був півень Петро, а один – баба Маня, яка думала, що це онлайн-курси по пір'яному крою. Та Клава не здавалась. Вона записала танець у яєчко шейк, де крутила хвостом під хіт Потапа. І що б ви думали? Вірус. 3 мільйони переглядів. Коментарі типу «Це курка майбутнього. Де взяти таку ж породу? Краще, ніж мій колишній». Після цього Клава отримала контракт із зерновою корпорацією «Кури – це нові інфлюенсери». Її обличчя і джоб прикрасили мішки з комбікормом. Її звали на подкасти, у неї брали інтерв'ю ведучі «Сніданку з 1-1». А потім одного ранку вона знесла золотого яйця. Справжнє, із QR-кодом на NFT. І продала його за 10 біткоїнів. Висновок. Не бійтеся бути трохи куркою, головне, щоб Wi-Fi ловив у сараї.